першого жовтня, у День захисників та захисниць, в Олександрії відбувся ряд заходів. Так, цього дня родичі загиблих військовослужбовців прийшли на алею пам'яті, аби вшанувати своїх найрідніших, які віддали життя в боях за Україну.
Сьогодні ми на алеї пам'яті і не можемо згадати самих сміливих, самих відданих, бо там на передовій саме вони. Вони не могли, могли не піти, але вони пішли, тому що за їх спинами ми. І вони завжди стоять на готовності, щоб захистити нас. На жаль, старший загинув. Казав, бабуся, ти будеш пишатися мною. Я пишаюсь тобою, синок, пишаюсь. Менший просила, маєш право вже бути зі мною. А він сказав, ні, бабуся, я ніколи не дозволю, щоб чийсь берц ворожий ступав по землі рідного міста, рідної України. Хто ж як не ми? Ми повинні, повинні стояти до кінця. Да, бо інакше не можна.
Участь у заході взяли представники влади, військовослужбовці, ветерани та містяни. Присутні долучились до загальнонаціональної хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять всіх, хто віддав життя за Україну. Після скорботу за загиблими захисниками та захисницями присутні висловили покладанням квітів на алеї пам'яті та біля пам'ятного хреста на площі біля міської ради. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулось вручення медалі за участь у національному спротиві, а також подяк тим, хто боронить незалежність і суверенітет країни.
Шановні олександрійці, гості, дозвольте сьогодні привітати кожного з вас зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, зі святом захисника і захисниці. Нехай кожного з вас Пресвята Богородиця оберігає. Нехай нам, нашим захисникам і захисницям, надає сили, мужності і оберігає від ворожої кулі. А ми повинні завжди вірити, вірити в нашу перемогу, бо Україна має право на життя. Україна повинна бути європейською, незалежною, вільною державою. Державою, в якій будуть жити і її розбудовувати наші діти, наші внуки. І про Україну будуть говорити в Європі, бо саме Україна захищає зараз Європу від злої нечисті.
З Днем українського козацтва присутніх привітав і міський голова Сергій Кузьменко.
Ми, українці, традиційно на Покрову, на козацьке свято завжди Любили і будемо любити це свято, адже це гарний день для того, щоб бути разом, для того, щоб об'єднатися, для того, щоб згадати наші традиції, для того, щоб погомоніти, поговорити і відсвяткувати. Не можемо сьогодні цього зробити. Не можемо сьогодні святкувати, адже маємо боротися, боротися і працювати. Тому сьогодні відзначаємо, відзначаємо цей важливий день в житті нашої держави, День захисника і День захисниці. В церквах молимося за те, щоб наші козаки, щоб наші сили оборони здолали цю нечисть, яка прийшла на нашу землю, і ми знову змогли жити в мирній Україні.
Після урочистостей учасники заходу поклали квіти до пам'ятника Великого Кобзаря.